Так, продовжуємо ми, е, виготовля, продовжуємо ми роботу над дверима тої конструкції, як я казав, обманка, напівобманка, яка була доклейка. Так, тепер ми зібрали вже основу полотно до громади, і тепер ми бачимо, чому на фрезу доклеїться два, тому щоб вибрати власне чверть, і щоб нам, побачити, лишився тверду породу матеріалу, зверху, звичайно, є шпон дуба, і тільки торець того, звичайно, догори знизу видно не буде. От для того тут береться два, щоб краще було зрозуміло. А тут береться чотири, так як фельдзі три, так як я пояснював перед тим. Ну і маємо конструктивне от полотно. Значить, перед цим як полотно ми візьмемо на шліфовку, підготовку його до покраски вже і лакування. Ну, звичайно, після покра... після шліфування він воно буде розібрано і цей варіант дверей конструктором малюється і лакується кожна деталь окремо. Але перед цим ми за допомогою кондуктора засверділи місце під завіси. А зараз я хочу показати, як швиденько, я не, не мучуся то показувати, я вже то маю на увазі кілька разів показував. Поза свою трудову діяльність за тих більше як тридцять років я тисячі замків поставив. Але колись хтось ставило методом за допомогою стамески, за допомогою, як хтось себе приспособив. Тепер воно набагато проще, набагато класніше. Та й тому і приємно працювати, і хочу показати. Вже, хто бачив мої відео, знайомий з такими моїми шаблонами. Зараз я покажу, можете засікати буквально до, до кіль... навіть, я не знаю, дві хвилини, і замок, механізм буде врізаний. Так, час пішов. Ставив я собі механізм. Так, його трошки зафіксую собі за допомогою фрезера. Пробрав місце під е, бляшку, садив. У нас механізм де стояв на двох, е, на ручка окремо і монета окремо, тобто то є дири під стяжки. Так, і ще дирки під ручки зараз.
Так, знімаю шаблон, вже місце. І місце таке готове, дивіться. Як чітко, класно беремо механізм, вставляємо на своє місце, дивіться, гарно все. Сіло, чітко, тут всі дирки, стяжки збоку. Все, пройшло скільки? Дві хвилини, і ми замонтували механізм. Так. Відшліфував Михайло полотна, все чітко, все гарно, красиво. Тепер бере монтажні болти, які стягують нашу основу, розкручує, розбирає, десь ще якась там побачив якусь цяточку, ще щось, то трошки підітреться і все, і тут тепер вже готові тут от. Під замок пробрано. І під е, завіси також є дири засвердлені. Все, і от розбирає. Знімає так, витягає. Все. Все розбирає і фактично, хоч полотна одинаково, він то собі значить, щоб іменно, тому що після того, як ми зібрали, ми все одно полотно формуємо на форматну розкроєчну, ми ідеально, щоб було класно все це. Бачите, все. Все розібрано по деталях. Тепер ті будуть замотані чимось, щоб на них краска не лягала, щоб вони нормально ходили. Ми їх <laughs> милом натираємо, щоб воно плавніше туди заходило, щоб це. Все. І готове фактично до покраски. Коробки тут також стоять, готові вже. На другу сторону їх виверну. От, от, які гарненькі всі. Маю на увазі, в колір помалюється і тоді полакуємо. І знову тоді поставиться вже скло, ущільнювач, збереться і буде красота.